Так що, друзі, всім доброго вечора. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Невеличке відео, невеличкий відеозвітик по вчорашньому опоросу. Поки все чин-чинарем, Тося наша справляється. Поки все норм, тобто водичку п'є, їсть, годує, не кидається, тобто все по старій накатаній схемі. Так що, друзяки, для тих людей, які хочуть займатися свинарством, так як мені сьогодні також там писав хлопчина, військовослужбовець, один писав мені по свинкам, один писав мені по бройлерам. Ну, хлопці, які по пораненню не мають можливості виконувати бойову задачу, їх списують, вони повертаються додому і питаються себе шукати в тих чи інших напрямках. І паралельно я дивився деяких там блогерів, які там все розпинаються, що все вони считають на протязі, не знаю, там року чи півтора, це спостерігаю, є там один блогер, він все считає і розказує. В принципі, правильно він це говорить, треба рахувати, але кожен повинен рахувати по-своєму. І, в принципі, ну, якщо хочете, в принципі, заробляти на поросятках паралельно, як казав, там паралельно дохід, то краще це все діло робити або годувати партіями і реалізовувати кожен місяць, там по декілька голів, щоб вони були на постійній основі. Ну, або реалізовувати самому, але тоді в рази менше, набагато менше. І туди треба вкладати багато-багато факторів, починаючи там з привозу зерна, от, або там вам привезли його, і пішло, пішло, поїхало. І склада по зберіганню, і сарая, в якому ви утримуєте порося. Добре, коли є, то вже добре. А якщо все починати з нуля, то там є купа, купа, купа моментів, і коли людина там закладає 10 голів, то повинні рахувати, ще може бути проблема. От як у нас там, да? Ми планували там на кучеряшку, планували на любашку, ну, не зрослось. От. Ну, але ми не опускаємо руки, ми працюємо, тому що Буває хуже. І на сьогоднішній день біда у нас одна — це війна, це російська агресія, от, а <clears throat> все остальне це ерунда. Так що у нас все нормальок, наша після опоросу. Я зробив наголос, що ми робили. Розпоросилося, немає просто бортового журнала тут. Тройка поросят виходило четверко важко. От, потім вкололи окситоцин, вже решта виходили краще, краще, ну, легше, легше і легше. А то аж кричали. Так що, ну, це індивідуальність, так само, як і люди, так само і свинки. Не треба їх рахувати за роботів, вони всі у нас індивідуальні, кожна має характер, т.д. і т.п. Так що такий ми маємо результат. Завтра у нас буде третій день. Але завтра ми не будемо робити процедури, будемо робити післязавтра, тому що в мене немає вакцини Веровет, і ми вже почекаємо і всі процедури зробимо в один день. Тобто зробимо від набрякової, хвостики, залізо, от, і коксидіостатик в ротову порожнину. По харчуванню свинка наша сидить на стартовому комбікормі, так як ми це робимо для того, щоб легше перевести потім поросят на стартовий комбікорм. Так що, друзі, якось так. Ну, а як справляємося з мухами і жарою? Так, ось наші засранці відлучені, да? От. Не дуже люблю білих поросят, але виходу немає. Паровані ландрасом, будемо каструвати. Чому відпустили? Тому що є два паховика і легше зробити операцію, коли гарно вже чималенький кабанчик, тоді вже легше зашити паху. Так що, друзі, якось так. Наша мазуха спарована. От. Вчора ми її повторили, позавчора перший раз, вчора повторили. Так що поросятка залишилися в цій клітці і сидять одразу на стартовому комбікормі. У них лампочка поки виключена. На вулиці жарище. Для цього використовуємо вентилятори, це також затрата. І тут не так, як охолодити воздух, як змінити кислород свіжий. Ну, в принципі, в сараї доволі, ну, непогано. Якщо ви можете тут знаходитися, то і будуть вашим свинкам буде непогано. У мене вона зроблена шиворот на виворот. Зараз навіть не всі вентилятори задіяні. О, ця кліточка у нас вже ось готова, побілена для тих, хто говорить, що ми не білимо. Вона залишилася, ну, грязна, тому що тут свинка була, ну як грязна, витерті стіни. І потім, коли вже будемо каструвати, вже поперекидаємо у цю клітку і вони вже будуть тут. А мазуху переженемо назад, побілимо і переженемо сюди. Так що, друзі, по качкам. Так що Шелудько у нас тут.
Дежурний. Бачили, да? Так що от так. І що зараз буду робити? Зараз буду робити суху дезінфекцію. Ось о, Дезлайф. Чого сьогодні понеділок? Тому що вчора я не успів, не то, що не успів, вчора поросилася свинка, і я не схотів це все діло робити. Перепелятка. Яєчка несуть. От, в принципі, вже можна було б і відбирати, інкубірувати на, так сказати, ну, на м'ясо можна попробувати. Але ми чекаємо півників із того виводка, докидаємо сюди і зробимо, помішаємо кров, і буде в нас невеличке своє маленьке інкубаційне стадо. Отсюда заберемо півників до тих дівчат, а сюди кинемо пітушків із нового покоління. Так що тут у нас молоде також покоління Лесі Петрівни, хобі. Це не є основний дохід, але це також є плюс в тому, що кількість курчаток, годуємо їх так, як рахуємо за потрібне. От, по рецептуркам. Так, рецептурки в нас є на каналі. Я думаю, що якось засніму повторно відео, бо тому що люди заходять інші, і ми годуємо все своє господарство комбікормом, яким виробляємо самі. От. І, в принципі, це була моя мета колись давним-давно. От, це все діло зробити. Так що від мух ми боремося липучки, вентилятори в першу чергу, тому що коли є поток повітря, от, то мухи не так сідають на, ну, їх фактично, ну, їх на свиней фактично немає, бачите? О, чого? Тому що тут вони то є, але вони не сідають, тому що ось вони, бачите, де вони? На ліпучках. Ліпучки цепляємо регулярно. Ну, це вже в нас готовий товар на реалізацію 200+. Ну, от отакі пацмани. Воно кричить за кнурями. Тобто всі в нас по наростаючій. Це в нас зараз йде на забій. От. Тут остався у нас один кабанчик дрищик. Потім будуть йти ці. Ну, а потім вже будуть риженькі йти, а потім вже підуть біленькі. А потім оці, отак і живемо ми. Тобто по каскадам. Тобі ж ці, ті, потім оці. От, а потім вже аж ті білі. Так що з розрахунку 5-6 голів у неділю. Тут нема води. Вода ось, тут чашечна поїлка, там нема навіть труби. Це ж одна поїлка на клітку. Так що, друзі, якось так. Так що працюємо, ще зроблю дезінфекцію. От. І цесарочок я пересадив. Так що, друзі, життя триває. Ось, о, бачили, напольним методом тримаємо перепілочку. Ну, тут туди-сюди, і вони вже будуть скоро половозрілі. І підкинемо дівчат. Чи хлопчиків оттуда заберемо до цих дівчат. Ага, цих хлопчиків по пару штук кинемо в клітку до тих дівчат. Там, я не знаю, Леся Петрівна цим займається. Так що ось наші ті ребята. Ну, а тут у нас ось я відгородив поки.
Цесаревичі. Зараз ми їх трошки ще погодуємо. Звісно, мусорять, розкидають. Кормушка така не дуже. І такі вони, звісно, цікаві. Цікаві. Вони всі ходять якось так гуртом, по пару штук, вони по одному не ходять. Ой-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Так що, друзі, отак. Ну і бройлер. Та сама ситуація. Приток повітря. Шиворот на виворот вентиляція. Але бройлер наш не хече. Значить, що? Значить, це у нас чинчинарем. І візуально що? Він у нас росте. Видно. Я думаю, що скоро ми заснімемо відосик, заснімемо контрольне зважування. Активненько пішов. Саме головне в літній період часу це витяжки. От, водичка, щоб була. Ну і ми продовжуємо світловий день. Я, правда, роблю затілення, там залишаю одну лампочку на ніч. От, не виключаю повністю. Так що бройлерочок реально потужний. Так що, друзі, ну і паралельно цим всім моментам ми не опустили руки і рухаємося далі. На автомобіль під назвою «Надія» ми скупили всі запчастини, сьогодні переправили. Також поїхали, проконтролювали з Васильовичем, що там у нас робиться на продкомплексі, де ми робимо машинки разом, всі разом, щоб не забути, хоч які у нас є. От, помаленьку шевелимося, дякуючи вам. Да, були там пару моментів на тій неділі, трошки вибили мене з колії. Ну, але ми рухаємося далі. Не будемо звертати увагу на різних недолугих людей. От, будемо працювати далі. Так що хочу всім подякувати. Всім миру, здоров'я і добра. І я думаю, що завтра ми вирушимо з Васильовичем на схід, отженемо автомобіль, хлопцям передамо кешку. І, можливо, комусь треба забрати автомобіль звідти, то можемо безкоштовно доставити там в Київську область. Так що далі невеличке відео нашої поїздки на продкомплекс. Ну і відправили ще один репчик у 25-ту. Там же, де ремонтується Надійка. А також хочу всім подякувати за довіру і підтримку і працюємо далі. Слава Україні! Ну а вам гарного перегляду. І не забудьте поставити лайк, підписатися, хто не підписався, і написати коментар. Це дуже важливо. Не задавай мені таких питань. Ще скажи, що це за машина? А?
Не знаю.
Ота?
Ні, то 242, я поняв. Це Серега?
Де 240?
Ота.
Хіба?
Ну, а чия?
А чого ти так рішив?
Подожди, а чия це?
Ні, ну а чого 242? Тут нема вже у нас 242. Це в нас 12-та бригада, то у нас трошки інша. От, ну не вгадаєш, ні? Отак і підписчики мої. То в нас теж не вгадаєш, яка машинка, воно далі стоїть. Ти ж одна Елька, друга Елька, третя Елька, всі три наші Ельки. Всі три на ремонті. Педжерік, Педжерік.
Елька, вірніше, Хайлюкс, Форд. І щось там ще, мабуть, у нас є, да? Не хочу показувати, де що і як. Але це для тих, щоб не забували. Зараз цю забираємо, тут роздатку зробили. От. Це Сережки Сім'яна, хто пам'ятає, да? Елечка. А це у нас Ярослава. Знаєш такого, ні? А то Бетера. А та машина була у нас колись у 113-й бригаді. Потім ми її забрали, і вона перейшла трошки в іншу бригаду. Зараз Сані Бетера в арті на Сумському напрямку. А цю поняв, де ми забирали? В гаражі?
Ну, це та, що була, що це робоче, я по дощу яку це зараз.
Да. Да. 143 бригада.
А, 143.
143, да. А та я не пам'ятаю, яка бригада. А і це дві штуки, це ж теж все 143, ось одна, і воно там друга стоїть. Так що дві 143, так що продкомплекс рулить, помаленьку шліфуємо. Забрали ми сьогодні вже Педжеріка і 72-ічки. А, ще стоїть у нас Т4. Т4 з коробкою. І стоїть у нас вдома ще Навара з коробкою автомат. І стоїть у нас у Нежині ще одна Навара з мотором. Так що так працюємо. Заводи, Василь, всього дракона. Забираємо. Каже Роман Юрійович, командир. Каже, забирайте, пацани, і катайтеся. Забирали її дуло, а вийшло знову не оттуда вітер дує, а роздатка, поміняли ципок. Ну, здавай, виїжджай. Так що працюємо для тих, хто кажуть, що нічого не робимо. Я вам скажу, друзяки, роботи хватає. Не хочу знімати територію по деяким причинам. Так що дякую команді Продкомплекс, дякую Васильовичу і дякую всім небайдужим. Помаленьку шевелимося, так що машинки помаленьку виїжджають з ремонту. На жаль, береш одне, вилазить інше, а ті люди, які кажуть, що треба купляти дрони, а не купляти автомобілі, то скажу вам, що ті дрони треба на чомусь возити, і тим, хто керує тими дронами, треба комусь на них ну, також їздити. Так що, друзі, якось так. Тут у нас топлівна знята і там топлівна знята. Ремонт топлівної насчитали на офіціалі, там, на Mitsubishi там 40 тисяч гривень, ну 38. Дякуючи Василенку, зараз дядя Вова нам робить. Відправили на реставрацію плунжера. На одній він переломаний зовсім. Ну от якось так, так що працюємо. Ця машинка також ремонтується. Ну, це теж волонтерська машина, яку передають хлопцям, вона не доїхала, кинули на мотор, ну, на ремонті мотора купляли, він гавкнув. Зараз хлопці допомагають робити мотор. І все дві машинки також. Це Роман Юрійович, ну, разом трошки ми там підсобляємо, дякуючи команді Еліта Автоклуб, місто Переяслав, деякі запчастини приїхали звідтіля.
Робимо воскресання цього автомобіля. Тут навіть турбіни немає. Ну, от вам черметя. І ось 79-ка. Так що він був зроблений, все нормально, зварили, мотор зробили, але покатався, що недавно була задача притягнути машину після тесту і шруси ще два міняємо. Так що, друзі, якось так. Працюємо далі. Так що, друзяшки, що рухаємося далі. Коротше, забрали одну машинку з ремонту і зараз приїхали з Васильовичем. Будемо РЕБ відправляти ще один на 25-ту бригаду разом з хлопцями. Все-таки, хтось каже, не актуально, але все-таки добре, коли є закриті якнайбільше частот. Понятно, що зараз літають там на проволоці, так сказати, на оптоволокні, але добре, коли є і закриті частоти і по іншим частотам, моди FPV-дронів. Так що зараз будемо брати ще один репчик, який зробив Юра Бугаєнко завдяки нам і завдяки хлопцям. Знову командна робота. І відправляємо зараз по новій пошті на Донецький напрямок. Так що, друзі, не будьте байдужими, працюйте, підтримуйте наших захисників, тому що якщо хлопці не будуть тримати ворога, то нема сенсу тут чимось займатися і мріяти і далі щось тут думати робити. Так що кожен ранок встали і думайте в першу чергу за тих, хто вам цей ранок подарував. Так що, друзяшки, грузимося. Ну і мій ребусик, я думаю, що скоро вже поїде в Рейсак. Так що, можливо, комусь треба забрати машинку із Славянськ, Краматорськ, там, Ізюм. Напишіть в особисті, номер є в описі. Ми туди заженемо машинку назад, поки нічого вести не будемо. Можемо комусь безкоштовно завести, тобто евакуювати автомобіль. Так що номер є в описі, пишете на Viber або на WhatsApp, я вам дам відповідь. Так що, друзі, працюємо далі. Так що, друзі, отакий баняк. У мене тут, звісно, в машині бардак. От, після ремонту ще нічого не забирав. Так що отакий реп, проблемка, зараз не можемо його всунути у палетний борт. О, так що якось так. Зараз будемо пробувати відправляти. Хлопці, дівчата зараз там питаються палетні борти попереміряти. Це все заготовки на ящики. Розробляємо трошки іншу технологію, щоб кнопки вставляти окремою панелькою, щоб легше було. Це ящики з-під бекона, ті павербанки, які ми відправляли. Так що ті друзі, що просили нас, щоб ми вислали, ну, на жаль, їх скільки хочуть, що їх просто поки нема в наявності, будуть аж через 3 неділі, і то там замовлень вже більше 30 штук. Це пучком ти фоткаєш? Відеодоказ, що ми відправляємо. Так що страхуємо повну страховочку 100 тисяч гривень.
Лучша команда. Оформили, да? І мовчить зразу, телефона витягнув, все по красоті. Ні, тут воно вже як родичі наші. Уперли, всунули. Ще ж один без верху, да, у нас виходить? Так що будемо відправляти палетничком, щоб все було ціле, ціленьке. Так що від дяді Юри інструкція і оберіги для хлопців, все як має бути. Номер 36, да, Василь? Так що працюємо. Ну, якщо можна назвати це працею. Правильно?
Праця.
Праця. Бляха, щось так непонятно, щось хочеться щось сказати і не можу нічого сказати. Так що, ну, а що сказати, що рухаємося, рухаємося далі. Хтось сказав не актуальний, але коли воно є, то воно.
Тому що літає, падає.
Да, буває, подивишся машини, реально всі обліплені різними ребами. В першу чергу це спокійніше хлопцям, коли воно там на них щось висить. Ну і коли є хороший снайпер з дробовиком на пікапі, то теж дуже добре, але навіть це уявити даже страшно, не то, що там ето. От, коли оце збивати дрона, який летить на тебе. Так що, друзі, 36-й. 36-й. А, це ми, а той теж ми считали, то 35-й був здоровий, да? Да? 35-й поїхав, ну ще звітності не було. Хлопці в 3 ШБ ми робили на замовлення, там взагалі тазик такий був, його навіть тут не відправили, а відправляли через Баришівку. А, ми відзвітувалися, Юра відправляв, невеличке відео ми вставляли в Фейсбуці. Так що відправляємо, оформляємо і працюємо далі.